Ми знову з вами. Конфлікти керівників і підлеглих. Це одна із топ-тем, які обговорюють у соцмережах і на українських форумах. Тотальна економія йде врозріз із законними правами робітників. Власники фірм та підприємств вигадують дедалі більше способів, аби заощадити на підлеглих. А от хто може захистити від трудового свавілля, розкаже Валерія Микульська.
Мене скоротили без попередження.
Незаконно сократили зарплату.
Відправили у відпустку за власний рахунок, без термінів.
Протягом останніх 2 тижнів до нашої редакції надходять листи від робітників з усіх куточків України. Маленькі містечка чи мільйонні мегаполіси – біда у жителів одна. У них забирають їхнє право на працю. Аргументи у власників підприємств і керівників не вирізняються оригінальністю. Економічна нестабільність, криза. Та цими поясненнями дітей не нагодувати. Тож "Ранок" береться за тему. Дизайнерка Олена не раз замислювалася над тим, щоб підшукати резервну вакансію, та поки що втрималася на старому робочому місці. Дівчина відверто каже, таке нині рідкість. Не так давно втішала друга, хлопця просто виставили за двері.
Просто ти звільняєшся. І віддають книжку, в якій навіть не написано, що людина там працювала. Людина відпрацювала там півроку.
Тих, хто постраждав від тотальної економії, найбільше у приватному бізнесі. Аналітик міжнародної кадрової агенції показує нам свіжі дослідження ринку праці. Каже, кількість скорочених працівників в Україні збільшилась удвічі.
Саме простий спосіб – це економія на зарплаті. Кожному третьому зараз зарплату або скоротили, або не виплачують. Роботодавці іноді використовують такий хід – відпустка за власний рахунок. В наших реаліях вона може тривати і місяць, і більше, проте за законом роботодавець не має права відправити вас в відпустку більше ніж на 15 робочих днів на рік.
Валерій Нестеров очолює найбільший в Україні завод із виробництва каналізаційних труб. Із 25 таких у держави зосталося лише 3. Каже, власники змушені економити, щоб не збанкрутувати.
Какое бы мы ни рассматривали предприятие, если в целом экономика в стране, в регионе будет в стагнации, ну как наладить? <laughs> Ну как наладить? Каждому надо выживать.
Якби цей завод працював на повну потужність, українці б скоро забули, який вигляд має прорив каналізації. У цехах реально має працювати до 1000 фахівців. Проте утримувати таку кількість робочих місць підприємству не по кишені.
Могли бы где-то работать порядка 700 человек, работает 320. Вот. То есть нету заказов практически.
Часто саме відсутність замовлень чи то клієнтів і є причиною для скорочення ставок або заробітної плати. Юрист Ганна Воєводіна уже не перший рік розв'язує кадрові конфлікти. Свого часу саме зухвальство роботодавця змусило її вивчити трудове право. Однак те, що відбувається сьогодні, її просто шокує.
Сотрудники пишут заявление, где они просят предприятие в связи с тяжелой экономической ситуацией снизить себе зарплату.
Но это нонсенс.
Запам'ятайте, про будь-які зміни в умовах праці вас мають попередити за 2 місяці. За цей час юрист радить погортати трудовий кодекс і оцінити свої права.
Есть статья 40, 42 КЗоТ, которую всем следует прочитать. О чем она говорит? Она говорит о порядке сокращения по личностям. То есть там написано, кто первый подпадает под сокращение, кто последний.
Наприклад, насамперед імунітет мають працівники із найбільшим стажем та найкращими результатами – годувальники, матері-одиначки і розробники. Та насправді відстоювати свої права на працю згодні лише 20% українських робітників. 78% пасивно підкоряються скороченням і утискам. А дарма не вірять. Юристи запевняють, у більшості судових позовів між робітниками і керівництвом Феміда стає на бік заявників. Втриматися на робочому місці і зберегти заробітну плату – це ще не кінець битви за трудові права. Ще б сил побільше тим, хто лишився. Більшість українських працівників нині змушені виконувати роботу і за себе, і за того хлопця. При цьому нові обов'язки ні вихідними, ні грошима не компенсуються. Відмовка одна – криза, важкі часи. А у Трудовому кодексі України написано чорним по білому – це порушення. Крапка. Усі питання, пов'язані зі змінами в режимі, оплаті чи штаті, за законом потрібно обговорювати з профспілкою. Звичайно, якщо така є на підприємстві. Це об'єднання може вступитися за робітника. Та нині власники з усієї сили стараються не допустити утворення такого органу у своїх володіннях. Не біда, принаймні проконсультувати вас можуть у Федерації профспілок України, навіть анонімно. Гарячу лінію перевіряємо на собі. На тому кінці слухавки пояснюють, порад дадуть скільки завгодно, а от дії обмежені. Зайти на підприємство, яке не має профспілки, не можуть, закон не дає. Тож все, що під силу, прочитати лекцію керівникові, звісно, за його бажання. Та якщо на заводі чи у фірмі є профспілка і вона входить до Всеукраїнської федерації, то директору не уникнути покарання.
Ми можемо зайти на це підприємство разом з державною інспекцією. От державна інспекція має право притягати до адміністративної відповідальності порушника, тобто штрафувати.
Та сама професійна спілка стане на ваш захист і у залі суду. Це останній, але найдієвіший спосіб відстояти свої трудові інтереси і отримати виплату всіх компенсацій. Головне – не зволікати.